Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями жив Житомир цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби. З 7 квітня на території Житомирської територіальної громади розпочнеться процес зарахування дітей у перший клас. Це означає, що з цієї дати батьки майбутніх першокласників можуть подавати документи для зарахування своїх дітей до обраних ними ліцеїв. Про умови зарахування дітей нашим журналістам на прес-брифінгу розповіла перша заступниця директора міського департаменту освіти Світлана Ковтуненко. Цього року зарахування дітей Житомирської громади до першого класу стартує 7 квітня. Очікується, що кількість дітей, які вперше сядуть за парти у новому навчальному році, становить 2630 першокласників, що на 100 менше порівняно з минулим роком.
Ми подивилися демографічний такий вплив, який вже мають сьогодні у нас в закладах дошкільної освіти в старших групах. Діти семирічки, які не пішли в тому році, статистичні дані, які на цей рік є в місті Житомирі, ми побачили, що це середнє, воно буде менше, ніж в тому році. Якщо це будуть повертатися діти, якщо це буде якісь додаткові нашої громади, додаткові діти, буде відкриватися додаткові класи.
Подати заяву на зарахування першокласників до ліцеїв міста можна офлайн та онлайн.
Обов'язково потрібно знати, що це дитина нашої територіальної громади, тому теж є виписка така. І зрозуміло, що копія свідоцтва про народження. Тобто довідка від лікаря, яка проведено всі обстеження, і дитина може навчатися в першому класі. Це в звичайних класах. Крім того, якщо це дитина, яка має відповідне нозології, чи батьки також мали уже висновок в дошкільному навчальному закладу з ІРЦ, інклюзивно-ресурсного центру, ми просимо на перший клас повторити цей висновок.
Майбутніх першокласників Житомирської територіальної громади можуть зарахувати до навчальних закладів незалежно від того, коли батьки подадуть документи.
Ми можемо розглядати будь-коли. Якщо він навіть приїде в вересні місяці і представить документи, що він хоче зайти в школу, чи якщо він навчався, то він представить, які, де вони проходили навчання, ми теж їх зарахуємо. Будь-який учень Віком, який повинен бути зарахований з 1 до 11 класу, він буде зарахований.
Світлана Ковтуненко розповіла, що крім того діє меморандум із Оліївською громадою. За ним діти з цієї громади можуть бути зараховані до ліцеїв Житомира на загальних підставах.
До першого класу, до будь-якого іншого класу, до 10 класів у нас вже є звернення. В заклади дошкільної освіти також ми рахуємо, вони відшкодовують нам за утримання дитини, мінус субвенції, яка, наприклад, іде. І на таких підставах ми безперешкодно зараховуємо їх в садочок. Пільгова категорія дітей, не заважаючи на громади, в які вони зареєстровані в громади, вони теж будуть зараховані на загальних підставах.
Також до навчальних закладів міста можуть зарахувати дітей пільгових категорій із інших територіальних громад.
Ми сюди долучаємо учасників бойових дій. Це ми вже виконком вирішив, це теж пільга. Також ті, які отримали інвалідність після того, як вони були учасниками бойових дій, також ми зараховуємо на загальних підставах. Зараховується навіть на загальних підставах, якщо він бере чи брав участь в обороні нашої і захисту нашого суверенітету України. Тобто такі люди, якщо навіть не мають посвідчення, вони мають довідку. І довідка – це загальної форми, вона визначена постановою 403. Ми завжди показуємо цю довідку, в частинах знають про цю довідку і вже надають цій людині цю довідку для того, щоб дитина могла на пільгових умовах теж поступити в заклади загальної середньої освіти.
Дітей непільгових категорій з інших громад до закладів середньої освіти будуть зараховувати у серпні, якщо будуть вільні місця у ліцеях, сказала перша заступниця директора департаменту освіти.
Це не значить, якщо вони написали сьогодні заяву і захотіли в той чи інший заклад, якщо там буде нашою громадою і тими, які я перерахувала категорії, будуть зараховані і не буде класів, зрозуміло, ми можемо запропонувати інший заклад освіти в місті Житомирі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. У липні 2022 року в умовах економічних викликів, спричинених війною, уряд України запустив програму мікрогрантів «Власна справа». Ця ініціатива, що є частиною ширшого проєкту «Є робота», має на меті не лише стимулювати підприємницьку активність, але й сприяти створенню нових робочих місць, що є критично важливим для відновлення економіки країни. Як функціонує програма на Житомирщині, дивіться у нашому матеріалі.
Протягом 2,5 років працює програма мікрокредитування «Власна справа», яка показує позитивні результати в Україні та на Житомирщині зокрема.
З початку дії проекту, з 2022 року, вже понад 1200 чоловік отримали мікрогрантову підтримку в розмірах від 50 тисяч гривень до 250. І учасники бойових дій та члени їхніх сімей отримали 81 позитивне рішення, це станом на 31 березня поточного року.
За період функціонування програми сума отриманих грантів становить 290 мільйонів гривень. Крім того, погоджено надання грантів учасникам бойових дій та їх сім'ям на відкриття чи розширення власного бізнесу на суму понад 40 мільйонів гривень. Отримати грант можуть різні категорії населення.
Грантова програма заключається у створенні робочих місць, започаткуванні бізнесу відповідно до 738 постанови. Приймати участь можуть як фізичні особи, громадяни України, так і підприємці і підприємства.
Щоб отримати грант, можна подати заявку із прикріпленим бізнес-планом через портал «Дія». Далі заява розглядається комісією обласного центру зайнятості, яка виносить своє рішення щодо надання мікрогранту.
Грантова програма включає в себе суми від 50 до 250 тисяч гривень. Тобто є можливість особі, яка не є фізичною особою підприємцем або товариством, а просто фізичною особою громадянином України, отримати мікрогрант в розмірі до 75 тисяч гривень з обов'язковою умовою реєстрації як фізичної особи підприємця. Тобто без обов'язкової умови створення робочого місця. Мікрогрантова програма від 150 до 250 тисяч гривень уже вимагає створення від 1 до 2 робочих місць. Для учасників бойових дій грантова програма йде в розмірах від 250 до 1 мільйона. Члени сімей учасників бойових дій можуть отримати грант в розмірі від 250 до 500 тисяч гривень. Теж умови різного плану щодо створення робочих місць, індивідуальний підхід до кожного заявника. Після отримання позитивних рішень щодо створення наші працівники супроводжують всіх заявників, всіх отримувачів грантів впродовж всієї дії проекту, тими ж самими консультаціями, надання допомоги і проведення перевірок, моніторингів для здійснення діяльності.
За грантові кошти відкривають бізнеси різноманітного спрямування.
Від, скажімо, банальних розширень магазинів продуктових до створення великих тренажерних залів, інтелектуальних якихось комп'ютерних чи Інформаційних просторів, це створення медичних закладів, це розширення медичних закладів, стоматологічні клініки, ветеринарні клініки, ветеринарні магазини, це станції технічного обслуговування, це надання логістичних послуг. Ну, різного сфера, застосування грантової програми практично все, що покриває бізнес. Є винятки, деякі не покриваються. Грантова програма, ну, це торгівля тютюновими або алкогольними виробами, це обміни валют, ну, ще все, що пов'язано з фінансовою сферою.
Крім того, працюють грантові програми для молоді.
Від 18 до 25 років є змога отримати грант у розмірі 150 тисяч гривень без створення робочих місць. Тобто державою започатковано таку категорію, коли звертається молодь для відкриття фізичного особу підприємця, вони можуть подвоїти суму гранту в 75 максимальну суму у два рази. І в них теж буде вимога лише відкриття започаткування фізичної особи підприємця без створення робочого місця.
Проконсультуватися стосовно грантової програми можна в обласному центрі зайнятості та в підрозділах або у офісах «Зроблено в Україні». Нині, де кожна мить може стати вирішальною, донорство крові – це не просто акт милосердя, а життєво необхідний внесок у порятунок людей. Кожна крапля крові – це шанс на життя та надія на майбутнє. Житомирський обласний центр крові закликає небайдужих житомирян долучитися до донорства, адже запаси крові, особливо рідкісних груп та резусів, постійно потребують поповнення. Як стати донором крові, дізнавалися наші журналісти. В умовах сьогодення в Україні та на Житомирщині, зокрема, залишається нагальна потреба донорства крові. Проте кількість бажаючих стати донором зменшується.
Потреба у нас крові є завжди. Наразі найбільша потреба всіх резус-негативних груп. І ми б хотіли, щоб перед пасхальними святами, перед великодніми святами зробити максимально запас і для того, щоб у нас вистачало її.
Донором може бути будь-який дієздатний українець віком від 18 років, вагою не менше 50 кг і без протипоказань. Проте перед здачею крові необхідно дотримуватися певних правил підготовки.
Протягом 3 днів бажано дотримуватись дієти, не вживати нічого жирного, смаженого, особливо в сам день здачі напередодні. Молочні продукти теж виключити в цей день. Не приймати знеболюючі препарати протягом 5 днів і препарати для розрідження крові. Після прийому антибіотиків чи застуди має пройти не менше 2 тижнів. Від алкоголю так протягом 2 днів утриматись і від куріння бажано перед донацією за годину-дві.
Також, окрім Житомира, кров можна здати і в області, адже працюють виїзні бригади.
Ми працюємо з цією формою активно Як мінімум двічі на тиждень виїжджаємо в різні громади Житомирської області, тому кому незручно приїжджати до нас в центр, слідкуйте, ми публікуємо графіки виїздів на наших офіційних сторінках.
Фахівці закликають доєднуватися до донорства крові, адже одна донація крові може врятувати життя трьом людям. Майже до кінця осені триватиме сезон активності кліщів, а це означає, що ризик підхопити небезпечну хворобу залишається високим. Ці маленькі, але дуже небезпечні істоти можуть стати причиною серйозних захворювань, таких як хвороба Лайма та кліщовий енцефаліт. Як захиститися від цих паразитів і що ж робити, якщо все ж таки вкусив кліщ? Дивіться у сюжеті. За вікном вже квітень, а отже із настанням весняного тепла активізуються кліщі, які прокидаються, коли температура повітря підіймається до плюс 5 градусів. Маленькі паразити можуть становити серйозну загрозу для здоров'я людини.
Пік припадає на квітень, червень місяць. Але враховуючи те, що клімат став теплішим, людина впливає на природу, ідуть забудови, кліщі дуже добре почуваються і розмножуються. Людина не відчуває самого укусу, тому що тварина вприскує анестетик. Зазвичай це знахідка. Якщо це відбулося нещодавно, то просто кліщ невеликий. Якщо це відбулося кілька діб, кліщ надувається і стає великим. Люди похилого віку іноді його сприймають за родинки.
Кліщі є переносниками небезпечних інфекцій, наприклад, хвороба Лайма, яка вражає нервову систему, суглоби та серце.
Варто звернути увагу, що за 22 рік, я говорю по Богунському району, було зафіксовано 26 випадків підтвердженої хвороби Лайма. У 23-му році це вже 57 випадків. В 24-му році це вже 70 випадків. Тобто зростання очевидне. І треба сказати, що дуже багато випадків залишається поза увагою, тому що люди не звертають увагу на укуси кліщів, які є перехідною стадією, німфи, вони дуже маленькі. Вони іноді приймаються просто за укус якоїсь комахи, а не саме кліща. Кліщі є переносниками, тобто не самі вони викликають хворобу, вони переносять бактерії, які викликають хворобу Лайма. Після того, як кліщ буває вилученим, необхідно спостерігати за шкірою. І перші ознаки – це виникнення почервоніння в місці укусу або в зоні, навіть віддаленій зоні від укусу. Можливо, підвищення температури тіла і загальне нездужання. І треба пам'ятати, що хвороба Лайма, якщо ми говоримо про хворобу Лайма, Не завжди має прояви почервоніння шкіри. Тобто у частини людей є прояви на шкірі, у частини людей проявів немає, але прогресування хвороби продовжується, яке вже може визначити лікар, призначаючи відповідне обстеження. І якщо хвороба підтвердження, тоді ми призначаємо антибактеріальні засоби.
Також кліщ є причиною захворювання під назвою кліщовий енцефаліт, що здатний спричинити серйозні неврологічні ускладнення.
В Україні це зазвичай Волинська область і Автономна Республіка Крим, там частіше зустрічається. І проявляється дуже вираженою інтоксикацією, головними болями, може бути блювота, і іде ураження зазвичай нервової системи. Тобто на шкірі не буває еритеми.
При виявленні кліща на тілі його можна видалити самостійно або ж за можливості звернутися до лікарів, говорить лікар-інфекціоніст Людмила Шевчук.
По-перше, є засоби, от написано кліщосмик. В аптеці є навіть набори, куди входить саме цей такий гачечок, анестетик, пов'язка. Правило таке: не натискати, щоб не роздавити кліща, розхитувати його і круговими рухами поступово витягнути, щоб хоботок не залишився всередині, тому що чим більша експозиція, тим більше мікробів поступить до людини. Ну, я би сказала ще, якщо немає можливості, от нічого немає, у жінок є такий засіб для зняття кутикули. Він має така ложечка з ложбинкою. Ним теж, до речі, дуже зручно його виймати. Але повторюю, що краще звернутися до травматологічного пункту або до іншого лікувального закладу, де вам нададуть кваліфіковану медичну допомогу і рекомендації.
Наслідки укусу кліща можуть виникнути і через десятки років у вигляді дисемінації та руйнації суглобів. Щоб уникнути укусу, важливо знати та дотримуватися простих правил профілактики.
Щоб був відповідний одяг, світлий рекомендовано. Рекомендовано вживати репеленти на шкіру і на одяг теж. Рекомендовано після прогулянок оглядати одяг, шкіру, одяг взагалі рекомендовано прати і оглядати все тіло. Також пам'ятати, що кліщі чіпляються до тварин теж. Якщо ви йдете на прогулянку з тваринами, їх теж можна оглядати, щоб не були принесені до хати.
Крім того, аби запобігти кліщовому енцефаліту, можна вакцинуватися.
Проти кліщового енцефаліту є вакцини.
А проти хвороби Лайма вакцина на фінальній стадії розробки, тобто вже проводяться випробування на людях. Так що є надія, що скоро ми отримаємо вакцину від хвороби Лайма теж.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV. 2 квітня, у день народження видатного казкаря Ганса Крістіана Андерсена, світ відзначає Міжнародний день дитячої книги. Це свято започатковане Міжнародною радою з дитячої книги у 1967 році та має на меті не лише вшанувати пам'ять великого казкаря, але й підкреслити надзвичайну важливість дитячої книги у формуванні особистості дитини, її розвитку та вихованні. До цього дня міські публічні бібліотеки «Літера» організували книжково-іграшковий обмін. Як все відбувалося, дізнаєтесь у нашому матеріалі. Для молодшого населення Житомира міські публічні бібліотеки «Літера» організували книжково-іграшковий обмін. Діти приносили свої іграшки або вже прочитані книги, щоб обміняти на інші.
Сьогодні, 2 квітня, до Міжнародного дня дитячої книги міські публічні бібліотеки «Літера» проводять книжково-іграшковий обмін. Цей дитячий букросинг ми започаткували ще в минулому році і в цьому році також вирішили повторити, бо всім дуже сподобалось. І от, власне, сьогодні він відбувається у всіх наших бібліотеках у місті Житомир. Протягом березня місяця тривав збір книжок та іграшок, і запрошення отримало 192 дитини, але ми очікуємо ще сьогодні більше діток, бо хтось, можливо, прийде саме сьогодні, бо сьогодні ж таки дитяче свято, свято книги яскравої, дитячої, яка користується попитом сьогодні, і це дуже важливо і дуже чудово.
Олена Колесник говорить, що букросинг сприяє популяризації читання.
Фішкою цього обміну є те, що батькам не потрібно витрачатися на нові книги, вони просто приносять ті книги, які діти вже прочитали, і дітки собі обирають нові, і це їм подобається. Також ми вирішили зробити не тільки книжковий, а й іграшковий обмін, бо іграшок також у дітей є дуже багато, і це дуже чудово, що сьогодні діти можуть прийти і повибирати собі щось нове.
Десятирічна Юлія є читачкою бібліотеки. Сьогодні у межах обміну дівчинка взяла 5 книг.
Я принесла 5 книжок і я взяла 5 теж книжок. Я взяла ось такі книжки, бо тут вони легко читаються. Люблю легко читаючі. Далі ось таку. Кіт у чоботях, Шарль Перо. Теж мій любимий автор. Далі віршики ось такі.
Ось таке почитаю, не знаю, що тут, але почитаю. Головне, що товсто. І ось такий Нестайко. Повинна бути цікава.
Вже вдруге у буккросингу бере участь шестикласниця Єва.
Я перенесла 8 книг. Одна з них це була «Кактус хороший пес». Ще були казки і канікули з близнятами. Я обрала малюнок Коргі, про вовка, промовка і Всеволод Нестайко, тому що Всеволода Нестайко читати завжди цікаво. Спляча красуня та казки. Приглядалася до Всеволода Нестайко, а взагалі інші книжки вибираю для брата і для себе вибрала такі, які я хотіла. Це цікаво. Я просто практично прочитала всі книги вдома, тому буде цікаво взяти ще якісь книги, які я ще не читала, собі додому, і щоб їх потім ще раз обміняти.
Учасниця книжково-іграшкового обміну Анастасія навчається у 4 класі та до обміну долучилася вперше. Дівчинка сьогодні обрала 3 книжки та 3 іграшки для себе та свого молодшого брата.
Ці книжки вже я прочитала, і мені захотілося взяти ще якісь нові. Я взяла книжку історії порятунку. Далі «Щенята б'ються з вогнем» — це для свого брата, і «Джойки».
Я бачу, обрала також іграшки. Що це за іграшки?
Дві для свого брата, а це для мене.
Угу. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко у центрі подій СТВ. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтеся у курсі подій та зустрінемося наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 5 квітня максимальна температура вдень плюс 13, вночі плюс 4, вологість повітря 80%, вітер західний зі швидкістю 2,6 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.